Привіт, шановні підписники! Мене звати Катя Гарбарук. Дивіться мій канал. Мені сім років, я, я ходжу в перший клас, цього року вже піду в другий. Я люблю малювати, співати, танцювати, ну і читати.
You got a spark inside, igniting fire. I know 'cause I've seen it.
Привіт усім! Ви сьогодні на каналі Гарбарук Катерина. Сьогодні показую свої плаття.
If you would believe it. Don't leave those bright eyes on the wayside staring up.
Це сукня Аврори.
Let your heart
Це сукня Аріель.
Don't quit the fight till it's won.
Це сукня Рапунцель.
Hold your head up.
Це сукня якоїсь принцеси.
Let's climb on up to the rooftops and we'll shout it out loud. Turn the lights on, stop peeking through the shadows. The best
Так що дивіться мій канал і, і підписуйтеся.